Привіт, мої маленькі сонечка! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які всі ми різні. Хлопчики зазвичай сильніші, а дівчатка ніжніші. Чи це означає, що хтось найважливіший? Зовсім ні. У кожного є свої вміння та особливі здібності. Про це саме я вам розповім казочку, в якій йдеться, що і сила, і краса, і сміливість, і доброта усі однаково цінні і допомагають нам у житті. У маленькому затишному містечку край лісу жили Єгорка та Василинка. Василинка була гарною та ніжною, як весняна квіточка. Вона доглядала за квітами біля свого будиночка, лікувала пташок, допомагала тваринкам у лісі і любили її за доброту та ласку. Єгорка був сильний та сміливий. Він майстрував шпаківні та заготовляв на зиму їжу для лісових звірів. Одного разу під час страшного буревію сталася біда. Велике дерево упало на струмочок, перегородивши потік води. Засумували лісові мешканці. Єгорка дізнався про біду і швидко прийшов на допомогу лісовим друзям. Він сам намагався відтягнути дерево, але воно було занадто важке. Тоді хлопчик покликав Василинку. Дівчинка принесла міцну мотузку і, обв'язавши нею дерево, вони разом почали тягнути. Крок за кроком друзі зрушили важку колоду та звільнили струмок. Звірятка подякували дітям за їхню допомогу. Діти зрозуміли, що хоч Василинка не така сильна, як Єгорка, однак її кмітливість та майстерність були надзвичайно важливими, і без її допомоги Єгор би сам не впорався. З того дня діти стали найкращими друзями. Пам'ятайте, малята, що і дівчатка, і хлопчики можуть бути і сильними, і красивими, і розумними. У цьому і є справжня сила. Отже, мої маленькі сонечка, ми сьогодні дізналися, що сила і краса однаково важливі. А тепер пропоную пограти в гру, які наші хлопчики, а які дівчатка. Спочатку ми підберемо слова, які характеризують хлопчиків. Коли хлопчики стануть козаками, якими вони будуть? Мужніми, відважними, сміливими. А які хлопчики-товариші? Вірні, віддані, дружні. А за вдачею які наші хлопчики?
Веселі, жартівливі, дотепні. А тепер давайте підберемо слова, які характеризують наших дівчаток. Наші дівчатка які? Лагідні, ніжні, ласкаві, добрі, чуйні, сердечні. Наші дівчатка завжди вміють, якщо потрібно, пожаліти, співчувати, допомагати, підтримувати. А які дівчатка на вигляд? Красиві, привабливі, симпатичні. Добре попрацювали, малята. Час уже відпочивати. До побачення, до нової зустрічі!